Де водій?
Патрульний Наконечний підходить до автомобіля «Пежо», але водія за дивним збігом обставин за кермом немає. Поруч є пасажир, позаду на сидіннях теж люди. З'ясувати, де ж водій, так і не вдається. Копи впевнені, що пасажир збоку – це і є кермувальник, який при зустрічі з ними швидко пересів, адже був нетверезий.
Не горіла його ліва фара в режимі ближнього світла. Це було порушення правил дорожнього руху, було прийнято рішення зупинити даний автомобіль. Автомобіль зупинявся згідно вимог чинного законодавства, а саме з проблисковими маячками синього та червоного кольору і світловою звуковою сигналізацією. Коли ми зупиняли даний автомобіль, дійсно спереду знаходилася одна людина, ми бачили силует, ну, схожий на Захарчука. То дійсно він являвся. Після зупинки він, в його був там тридцять секунд проміжок часу, він просто пересів на бокове сидіння.
Швидко оформити протокол не вдалося, адже водій Василь не схотів визнавати своєї вини, тобто що він кермувальник, який дозволив собі сісти за кермо на підпитку. Між чоловіком та патрульним відбулася сутичка. Врешті, аби вгамувати п'яного громадянина, його закували у кайданки та відвезли в наркологічний центр на освідчення.
Вийшовши з автомобіля, почав погрожувати, почав обзивати, що ми такі сякі. Зробивши зауваження, не знаю, можливо, десять, він не реагував, почав себе агресивно поводити.
Оформлені адмінпротоколи про керування авто на підпитку та непокору співробітникам органів передали до суду. Суд першої інстанції визнав дії правоохоронців правомірними та призначив водію покарання згідно адмінкодексу, але чоловік вирішив спростувати його та звернувся до апеляційного суду.
Я перебував ну, на пасажирському сидінні, так як водій вискочив в туалет. Прийшов інспектор Наконечний, почав до мене якби, ну, требувати мої документи. Я сказав, що тобі не буду надавати. Ну, перш за все, да, спитали взагалі причина, чого я маю надавати, так як я пасажир, я не зобов'язаний нічого тобі надавати.
У суді Сачука було чимало запитань про обставини затримки чоловіка та хто ж насправді був за кермом. Але докази адвоката, який захищає інтереси фігуранта адміністративної справи, виявилися недостатніми.
На підставі наведеного, керуючись статтею двісті дев'яносто четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив постанову Рівненського міського суду Рівненської області від першого вересня дві тисячі шістнадцятого року відносно Захарчука Василя Володимировича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу без задоволення.
Коментувати рішення судді апеляційного суду обвинувачений відмовився.
Наші судді, ви ж самі знаєте, почитайте закон, який надав адвокат.
Що ви далі будете робити? Будете сплачувати штраф чи, чи
Тож оскарження не підлягає. Все, дякую.